Київ перестав бути найбезпечнішим містом України. З кожним новим обстрілом російські балістичні ракети забирають все більше життів киян. Як з'ясували журналісти видання «Тексти», безпечніше за все жити на Троєщині. А ось такі столичні райони, як Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський, стали лідерами за обстрілами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Найбільш руйнівним місяцем за весь час від початку повномасштабного вторгнення став березень 2022 року, підрахувало видання. Тоді під Києвом точилися запеклі бої, у місто часто прилітали навіть не ракети, а звичайні снаряди російської артилерії та РСЗВ. Так Київ тоді жив життя прифронтового міста, яке перебувало у зоні досяжності російської артилерії. З 29 ідентифікованих обстрілів у березні 14 влучань припало саме на артилерійські снаряди, РСЗВ «Град» і міни. Хоча й ракет тоді росіяни, звісно, не шкодували. Ще одним піковим місяцем обстрілів був сумнозвісний травень 2023 року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли калібри, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляв російський ВПК. Загалом того травня росіяни здійснили 18 обстрілів Києва, іноді було по кілька обстрілів за добу. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Видання також звернуло увагу на те, що приблизно з останнього кварталу 2024 року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. З того часу прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Удари ракетами припадають переважно на райони, де є великі промислові підприємства. Це завод «Артем» і Київський завод автоматики у Шевченківському районі, заводи «Антонов» у Святошинському та «Меридіан» і «Більшовик», розташовані на Солом'янці. Кияни не дадуть збрехати. Територія навколо станції метро Лук'янівська дедалі більше нагадує зону бойових дій. Великі заводи мають великі площі, хоча й розміщуються поруч із житловою забудовою. Плюс із радянських часів там, як правило, є справжні великі бомбосховища. Все це й намагається зруйнувати ворог. Окрема історія – аеропорти. Свого часу російські ракети досить регулярно цілились в Жуляни, аеропорт у Солом'янському районі. Вочевидь, росіяни вважали, що там розташовуються якісь елементи українських ВПС чи ППО, і таким чином намагалися їх знешкодити. З часом росіяни дедалі більше ударів скеровують і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, можуть бути склади чи якесь виробництво. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме шахедами ворог може регулярно завдавати ударів по середнього розміру об'єктах, складах чи невеликих підприємствах. Був період, коли шахеди досить успішно збивали, але останнім часом вони все частіше влучають у ціль. Росіяни вдосконалили цю зброю, що дало їм змогу змінити тактику. Шахеди дедалі частіше підіймаються на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи ППО, а потім пікірують на ціль. У червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Так, ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабну тактику.
Атака дронів камікадзе відбувається протягом майже всієї ночі. Залітають вони хвилями з різних боків, а паралельно ще завдаються удари балістичними та крилатими ракетами. Розрахунок тут дуже простий: максимально перевантажити нашу ППО дронами, а потім завдати ракетного удару. І такі комбіновані удари можуть справді мати руйнівні наслідки. Так, під час одного з останніх ударів по місту 17 червня загалом було пошкоджено близько 50 будівель. У зв'язку з цим видання «Телеграф» нагадує, що укриття – єдиний спосіб забезпечити виживання під час масованих обстрілів. Правило двох стін, яке рятувало в перші роки вторгнення Росії, більше не працює. Сьогодні вона може захистити тільки від незначних уламків. Якщо ж атака прицільна, під'їзди осипаються повністю. Найкращий варіант, кажуть у ДСНС, спеціалізоване укриття, метро, підземний перехід чи паркінг. Але якщо ви не встигли дістатись укриття, пам'ятайте, що в будинку найстійкішою частиною лишаються сходові клітини. А в тому випадку, коли атака застала вас на вулиці, потрібно лягти на землю та сховатись у будь-яке заглиблення. Якщо з вами дитина, кладіть її першою і накривайте собою. За словами експертів, в такому випадку ризик ураження зменшується з 85 до 10%. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Цей літак зможе змінити хід повітряної війни. Зустрічайте перший легкий літак «Шарк» із вбудованою системою радіоелектронної боротьби. Його завдання – виявляти та глушити сигнали дронів «Камікадзе», пише видання «Фокус». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про вбивцю шахедів. Докладніше далі. Колишня система протиповітряної оборони України вже не виконує своїх завдань. Ворог навчився знаходити слабкі місця у нашому ППО. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, якого цитує видання «24 канал», на першій лінії ППО російські шахеди зустрічають гелікоптери армійської авіації сухопутних сил, які обстрілюють дрони камікадзе з кулеметів. Втім, гелікоптерів на таку кількість шахедів вже не вистачає. Крім того, збільшилась бойова частина шахедів, тому пілотам гелікоптерів треба виходити на більші відстані, задля того, щоб не влетіти під уламки. До того ж, шахеди почали рухатися з більшою швидкістю завдяки більш потужним двигунам. Саме через це значна кількість дронів камікадзе проривається до міст. В містах шахеди намагаються збити мобільні вогневі групи, до яких входять добровольчі формування територіальної громади. Втім, за словами експерта, сьогодні їх усіх фактично мобілізували до ЗСУ. Тому для захисту мирних українських міст доводиться шукати принципово нові рішення.
Одним з таких рішень може стати легкомоторний літак «Шарк» із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби, пише видання «Фокус». Його розробили та адаптували чесько-словацька компанія «Шарк Аеро» та українські інженери. Машину вже передано на озброєння, і вона здатна виводити з ладу шахеди, «Орлан-10» та інші безпілотники, які атакують міста і критичну інфраструктуру. Як зазначає компанія-розробник, «Шарк» став першою серійною моделлю цього типу в армії. Його головна зброя – система РЕБ, яка діє на кількох рівнях. По-перше, як глушення супутникових сигналів, літак приглушує GPS, GLONASS та інші навігаційні системи, через що дрон втрачає орієнтир. По-друге, блокує зв'язок. Другий канал системи перешкоджає відео та командному зв'язку між оператором і БПЛА. Нарешті, антена виявлення дозволяє фіксувати та супроводжувати ворожі безпілотники за їхньою електромагнітною сигнатурою. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Шахед змінює траєкторію, може впасти або просто не долетіти до цілі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони і економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче. В основі серійний літак «Шарк», який до адаптації для РЕБ був цивільною спортивною моделлю. Він може розвивати швидкість до 300 км за годину, літати до 12 годин у режимі економії пального на дальність до 2000 км, а з висоти 1800 метрів здатен охоплювати зону радіусом до 4,5 км. Як підкреслив командувач ЗСУ Олександр Сирський, легкомоторна авіація відіграватиме важливу роль у захисті України. «Шарк» – лише перша ластівка, завдяки його ефективності планується розширення таких платформ на фронті. Чи допоможе «Шарк» українській ППО у боротьбі з масованими атаками дронів «Камікадзе»? За словами військових експертів, ідея встановити систему РЕБ на легкий літак не нова. Подібних розробок у світі досить і досить багато. Але проблема в тому, що ворог також адаптується. Сьогодні на озброєнні вже є шахеди з антенами на 8 і навіть на 16 каналів, які потребують відповідну кількість джерел перешкод, які будуть одночасно заважати з усіх боків. Інакше кажучи, щоб ефективно заглушити такий безпілотник, нам потрібно 16 літаків або систем РЕБ. Тож розробка літака з РЕБ правильна і потрібна, вона підвищує наші оборонні можливості. Але експерти наголошують на тому, що повністю проблему з шахедами вона не вирішує. Варто зауважити, що «Шарк» не єдина розробка, яка здатна зупинити атаки ворожих дронів. За словами генерал-лейтенанта у відставці, колишнього заступника начальника Генштабу Ігоря Романенка, Україна має унікальні зразки зброї. В коментарі виданню TSN.UA військовий експерт нагадує про позитивні випробування крилатої ракети «Довгий Нептун». Також Україна зараз намагається налагодити виробництво вітчизняних балістичних ракет «Сапсан» та «Грім-2». Але для того, щоб ворог відчув на собі ефективність української зброї, необхідне її масштабування, наголошує Романенко. Чого, на жаль, поки що не відбувається.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У ніч на 17 червня Київ зазнав однієї з наймасштабніших атак дронами та ракетами з початку року. Ворог випустив по Україні 440 шахедів і 32 ракети, значну частину по столиці. Удари ворога забрали життя 20 людей, нагадує видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, який засіб найкраще працює проти шахедів і наскільки забезпечена цими засобами Україна. Докладніше далі. Більшість шахедів зараз збивають мобільні вогневі групи. Це невеликі підрозділи, які швидко реагують на повітряну загрозу, перехоплюють БПЛА ще на підльоті до критичних об'єктів. До складу такої групи зазвичай входить від 3 до 6 військовослужбовців. Вони пересуваються на пікапах або легкових авто, обладнаних для стрільби. Цілі виявляють переважно візуально або за допомогою тепловізорів. У середньому саме мобільні вогневі групи знищують до 60-70% шахедів, особливо вночі, коли вони найактивніше атакують. Загалом проти шахедів Україна застосовує багаторівневу систему захисту від ручної зброї до потужних ЗРК. Автоматизовані турелі Sky Sentinel, в перекладі назва зброї означає «небесний страж». Це українська розробка, яка поєднує штучний інтелект, тепловізори, кулемети та радари. Система може самостійно виявляти та знищувати повітряні цілі без участі людини. За даними видання Business Insider, станом на кінець травня 2025 року вона вже збила щонайменше 6 шахедів під час бойових застосувань. Радіоелектронна боротьба не менш важлива складова. Найвідоміша українська система Буковель AD може виявляти дрони на відстані до 100 кілометрів та глушити їх у радіусі до 20 кілометрів. Завдяки таким РЕБ-системам щодня приблизно третина дронів, які ворог запускає по українських містах, ефективно глушиться. Наприклад, 17 червня під час масованої атаки росіян на Україну із 428 ракет та дронів 166 було локаційно втрачено, тобто подавлено системами РЕБ. Дрони-перехоплювачі – ще одне рішення. Українські БПЛА нового покоління можуть самостійно знаходити та знищувати навіть модернізовані шахеди у повітрі, причому на будь-якій висоті. Системи ППО типу Іріс-Т, СЛМ ефективні, але дуже дорогі. Одна ракета може коштувати до мільйона доларів, тому їх використовують для захисту критичної інфраструктури, а не для знищення кожного дрона. Найекономнішими та ефективними проти шахедів виявилися РЕБ та AI-турелі. Вони працюють без залучення дорогої ракетної зброї, не потребують великої логістики і можуть діяти цілодобово. За співвідношенням ціна-результат саме Sky Sentinel та Буковель AD називають оптимальними засобами. Перший коштує близько 150 тисяч доларів, а шахед – близько 50-80 тисяч доларів. Це вигідніше, ніж витрачати мільйонну ракету на дрон. Втім, чому Україні не вдається збивати всі шахеди? На думку експертів, головна проблема – відсутність цілісної концепції протидії, яка б об'єднувала зусилля сил ППО, армійської авіації, мобільних вогневих груп та ДФТГ. Раніше в Україні вдавалося знищувати до 95-100% шахедів, Але з часом РФ адаптувалася, почала краще планувати атаки, використовувати технічні новації, зокрема антени CRPA, що зменшили ефективність українських систем радіоелектронної боротьби. Відомо, що росіяни щомісяця виробляють близько 2700 шахедів і накопичують їх для масованих атак. Тому Україна повинна діяти на випередження, вважають експерти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.